Перший президент-лібертаріанець. Лев, що бензопилою руйнує старі порядки. Цей самопроголошений борець з істеблішментом, який називав кастою, обіцяв підірвати систему. Він хвалив Аль Капоне за відданість вільному ринку, висловлював симпатії Маргарет Тетчер, яку не люблять в Аргентині. Аргентинський лідер, який вважав себе майстром тантричного сексу, господар клонових собак та некромант, що говорив з Богом. Мілея порівнюють з Дональдом Трампом, Жаїром Болсонару та Борисом Джонсоном. Він настільки дивує, що його послідовники називали Мілея божевільним. То хто він такий? Черговий безвідповідальний популіст чи рятівник Аргентини? Ідеолог чи прагматик? Про шлях цього ексцентричного героя ми й поговоримо у нашому новому відео. Вас вітає ютуб канал Фігури, де ми говоримо про важливих постатей історії України та світу. Пишіть у коментарях, про кого нам зробити наступні відео. Мілей відомий в Аргентині прямим та агресивним стилем розмови. У дві тисячі двадцять першому він словесно напав на одного зі своїх опонентів. Бувши кандидатом в депутати, Мілей у своєму шоу «Руйнування міфів», яке відбувалося у нічному клубі «Кробар» у Палермо, запевнив, що політична каста дуже нервує через зростання ліберального простору, і запевнив, що голова тодішнього уряду Родрігес Ларетта, ймовірно, найбрудніший в Аргентині. Знаєш що, Ларета? Подібно до гівняного лівака, ти не вмієш навіть черевики лібералу начистити, сволота. Я можу розчавити тебе навіть в інвалідному візку. Подивимося, чи ти зрозумієш. Ось так от сказав Мілей своїм звичайним агресивним тоном. Далі він продовжив у своєму дусі та заявив, що урядовець – огидний хробак, здатний на все, щоб виграти вибори. Він досить часто використовував лайливі слова для характеристики своїх жертв, тому тут ми не будемо їх повторювати. Складне дитинство, яке створило характер. Хав'єр Мілей народився двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. За словами майбутнього президента, він мав неспокійне дитинство та проблеми зі своїми батьками. Мати походила з Хорватії, та батько був італійцем. Крім того, у нього дідусь по материнській лінії мав єврейську кров, і серед предків зустрічався рабин. Батько Хав'єра був людиною з важким характером. Спочатку він працював водієм автобуса, який носив кийок, аби заспокоювати бурхливих пасажирів, а згодом став успішним підприємцем. Тато часто бив і психологічно знущався над своїм сином.
В той час психологічною опорою і прихистком була молодша на два роки сестра Каріна. Дитинство у хлопця було дійсно складним. Він навчався у католицькій школі, в тому числі кардинала Копело. Не мав друзів і з нього регулярно знущалися. За спалахи гніву та агресії здобув від школярів прізвисько «Ель Локо», тобто «Божевільний». У підлітковому віці Мілей виступав за молодіжну команду футбольного клубу «Чакаріта Хуніос». Його батько, який мав ділову угоду з клубом, забезпечив йому місце запасного воротаря. Це дало змогу проявити свої спортивні здібності та зіграти в кількох матчах на професійному рівні в нижчому дивізіоні. У клубі кажуть, що він був кращим за основного воротаря. Крім того, у юності Мілей був вокалістом групи під назвою «Еверест», яка була кавером на популярну Rolling Stones. Він і досі любить Боба Марлі, італійського композитора Джузеппе Верді та оперу, яку і сам співає. Цікавість економікою. Хав'єр зростав у буремні часи фінансової нестабільності в країні, тож зацікавився економікою ще в одинадцять років. Його спонукав до цього обвал валютного курсу та гіперінфляція. Тут зробимо короткий відступ для розуміння контексту того часу. В часи його дитинства рівень інфляції в середньому на рік становив близько ста-двохсот відсотків. А ще якихось сорок-п'ятдесят років до того Аргентина подавала величезні перспективи, могла конкурувати з С Ш А за мігрантів та обходила за розвитком деякі європейські держави. Проте двадцяте століття обернулося для цієї держави трагедією. Вона не змогла зайняти гідне місце серед розвинутих націй, в тому числі через непродумані державні рішення. Втручання в бізнес з метою захисту інтересів робітників та бідних верств населення, протекціонізм та інші рішення руйнували економіку Аргентини. Загалом, дещо згустивши фарби, таку економічну політику можна називати лівою. І от в такому історичному бекграунді зростав малий Хав'єр, тому і стають зрозумілими його політичні та економічні погляди. Але якщо ви досі не розумієте різниці між монетарною та фіскальною політикою, чи хочете детальніше розуміти світові економічні кризи, або, можливо, хочете детальніше розібратися у інвестиціях чи фінансовій грамотності, а може, взагалі хочете почати власний бізнес, але вам бракує знань, тоді школа останнього капіталіста – це те, що вам потрібно. Адже там є освітні продукти, які закривають усі ці питання. Тож переходьте за посиланням в описі та починайте свій шлях у розумінні економіки, фінансів та власного бізнесу. Майбутній президент згадував, як одного разу у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він з мамою був у магазині та побачив, як люди кидалися на товари, поки працівниці переписували ціни. Тоді він остаточно вирішив присвятити себе економіці.
Невідомий вам Мілей – науковець та професор. Вже у двадцять років він написав першу статтю, яка мала назву «Гіперінфляція і спотворення на ринках». Він здобув ступінь економіста в університеті Бельграно. Також має аспірантуру з економічної теорії в Інституті економічного і соціального розвитку в Буенос-Айресі та ступінь аспіранта з економіки у приватному університеті Торкуато Ді Тела. Мілей має понад двадцять років досвіду викладання. Був професором ряду економічних предметів в університетах Аргентини та за кордоном. Викладав макроекономіку, економіку зростання, мікроекономіку та математику для економістів. Він опублікував дев'ять книг та понад п'ятдесят наукових робіт. Згодом він став керівником приватного пенсійного фонду «Максима», створеного за ініціативи тодішнього міністра економіки Домінго Квало. Однією з його помітних робіт було консультування Антоніо Буці, колишнього генерала, засудженого за злочини проти людства, який обіймав посаду демократичного обраного губернатора аргентинської провінції Тукуман з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Коли його питали про причини прийняти цю роботу, аргентинський лібертаріанець пояснив в Твіттер, що погодився на шестимісячну посаду через необхідність розв'язувати економічні питання провінції Тукуман і провести аналіз законодавства, яке потребувало затвердження. Коли робота завершилася, то він пішов. Як економіст, Мілей багато років працював на одного з найбагатших підприємців Аргентини – мільярдера Едуардо Ернекіан. Виконував роль фінансового аналітика в його компанії Corporación America. Він приєднався до компанії у дві тисячі восьмому році та залишив її у дві тисячі двадцять першому після обрання депутатом на проміжних виборах. Початок політичних амбіцій. Мілей починав набувати популярність в аргентинському інфопросторі, особливо серед молоді. Він ефективно та популярно висловлював свою аналітику, економічну теорію та думки про різні теми на радіо, телебаченні та різних ютуб-каналах. Наприклад, одне дослідження показало, що у дві тисячі вісімнадцятому році він став економістом з найбільшою кількістю інтерв'ю. В тому ж році він дав двісті тридцять п'ять інтерв'ю із загальною тривалістю в майже п'ятдесят чотири години. Крім того, Мілей був ведучим на власному телешоу «Руйнування міфів», куди запрошував переважно правих лібертаріанців та послідовників Хуана Баутиста Альберді. Про цього впливового аргентинського ліберального ідеолога читайте у нашому телеграм-каналі за посиланням в описі до відео. На телешоу ознайомлювали аудиторію з проблемами, які впливають на економічну реальність з лібертаріанської точки зору. Мілей критикував як консервативну коаліцію під керівництвом Маурісіо Макрі, так і лівий уряд Альберта Фернандеса. У дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках Мілей був членом політичної партії «Аванза Лібертад». Мілей обіцяв не підтримувати жодного підвищення чи введення нових податків, виступаючи під гаслом «Я прийшов сюди не водити ягнят, а будити левів». Він різко критикував політичну касту, яку назвав дармоїдами-партизанами, звинувачуючи їх у відсутності результатів та особистому збагаченні. Мілей називав політиків щурами та паразитичною кастою. Він заявляв: «Я тут, щоб вигнати цих злочинців». Цим він і здобув особливу підтримку серед молоді. У липні дві тисячі двадцять першого року Мілей заснував коаліцію «Ля Лібертад Аванза», яка перекладається як «Прогрес свободи», яка на первинних виборах отримала тринадцять цілих шістдесят шість сотих відсотка голосів, а на парламентських – сімнадцять відсотків, увійшовши до Конгресу Аргентини. У дві тисячі двадцять другому році, як член лібертаріанської партії, Мілей почав президентську кампанію із Вікторією Вільяруель. Його виборчу кампанію очолювала молодша сестра Каріна. Його популярність того року поступово зростала, а у березні дві тисячі двадцять третього року опитування показали, що його підтримують сімнадцять відсотків виборців, а його коаліція могла б стати третьою політичною силою в Конгресі. Він провів суперечливу, але яскраву кампанію. Її девізом стало «Віва ля лібертад карахо», що можна перекласти як «Хай живе свобода, чорт забирай». В одному з вірусних відео він зривав зі стіни картки міністерств, які хотів скасувати, підкидаючи їх із криком «На вихід!».
Sector público. ¡Afuera! Ministerio de Trabajo, Empleo y Seguridad Social. ¡Afuera!
Він розбивав піньяту, що символізувало його плани, та навіть хвалив Аль Капоне, кажучи: «Контрабанда дає змогу уникати скарбниці. Для мене контрабандисти – це герої. Аль Капоне – це один із моїх великих героїв. Я зазвичай згадую його у своїх виступах». Один із найбільших пам'ятних моментів – це коли наш герой в одному із своїх виступів з'являється на сцені з бензопилою. Це метафора до його обіцянок скоротити державу. Але згодом він її трішки відклав, аби отримати поміркований імідж. Несподівано для багатьох Мілей набрав тридцять відсотків у першому турі, випередивши інших кандидатів. А в другому турі він виграв у свого опонента Маурісіо Макрі з розривом у вісім пунктів. Виборці Мілея охопили усі соціальні класи, але суттєво більшою була частка молодих чоловіків, особливо до двадцяти чотирьох років. Мілей з'явився на політичній арені під час економічної стагнації, високої інфляції та відсутності економічного розвитку, які зумовили значну соціальну напругу в Аргентині. Його погляди, акцент на обмеженні держави та зменшенні податків знаходять відгук у багатьох виборців, які втомилися від традиційних партій і їхніх політик. Хав'єр став символом протесту проти політичної еліти. Наш герой відображає глобальні тенденції популізму, які спостерігаються в багатьох країнах світу. Його стиль – це поєднання агресивної риторики, епатажних дій, критики еліт, звернення до народу та оригінальності в формуванні політичної позиції, що робить його фігурою, про яку не можна не говорити.
Мілей Хав'єр сповідує філософію, яку можна визначити як праве лібертаріанство. Він агресивно налаштований проти комунізму та соціалізму, оскільки вони загрожують правам власності, особистій свободі та ведуть до гіпертрофованої, забюрократизованої та неефективної держави. Він виступає за приватизацію освіти та охорони здоров'я, підтримує дозвіл ринку органів, легалізацію проституції та наркотиків, є прихильником вільного кохання та називав себе майстром тантричного сексу. З іншого боку, він має деякі соціально-консервативні позиції, негативно ставиться до абортів, евтаназії та міграції, критикує фемінізм та культурний марксизм. З цього моменту починається новий епізод його кар'єри. Тепер він президент. Та про це трохи згодом. А зараз скажемо декілька слів про те, а що з себе представляє Мілей як звичайна людина. Хав'єр – людина неординарна. У всьому. І в романтичних стосунках теж. Наприклад, він зустрічався з епатажною Фатімою Флорес. Це зірка шоу-бізнесу, яка відома своїми пародіями на екс-президента Крістіну Кіршнер, одну з улюблених жертв Мілея в промовах. Ще раніше він зустрічався зі співачкою Данієлою Морі, старшою на п'ять років, та у стосунках з людьми все не так весело. Судячи з усього, через брак батьківської любові та відсутності дружини та дітей, він виміщує свою любов на тваринах. Особливі стосунки має Мілей із собаками. Він називав свого покійного пса англійського мастифа з кличкою Конан чотирилапим сином. Мілей привів його додому у дві тисячі третьому році. Відтоді пес став його найбільшою любов'ю. Мілей провів з ним тринадцять різдвяних свят, відзначаючи їх без людей. Конан помер у дві тисячі сімнадцятому році. Але Мілей не здався. Він найняв парапсихолога і телепата, щоб спілкуватися зі своїм другом після смерті. Згодом він взагалі замовив п'ять клонів Конана і назвав їх в честь улюблених економістів Мілтона, Фрідмана, Мюррея, Ротбарда і Роберта Лукаса-молодшого. Він вважає, що собаки мають енергетичну силу і можуть допомагати в різних справах, в тому числі давати поради і <laughs> розносити його квартиру. Хоча Мілей виховувався католиком, він має тісні зв'язки з юдаїзмом, які демонстрував у публічних заявах. У дві тисячі двадцять першому році він звернувся до рабина з наміром прийняти юдаїзм. Мілей критикував папу Франциска, називаючи його єзуїтом, який пропагує комунізм, збентеженою та зловісною особистістю, і навіть представником зла на землі. Це випливло і під час дебатів, коли його суперник вимагав вибачень перед папою. Мілей стверджував, що вже перепросив.
За свідченнями партійних джерел, згодом після виборів Франциск і Мілей гарно поговорили. Загалом з релігією у нього цікаві стосунки. За словами біографа Мілея, лібертаріанець вірить, що Бог говорив з ним і повідомив, що в нього є місія стати президентом і розв'язати проблему економічного занепаду Аргентини. Щодо папи римського Франциска потрібно сказати важливу для контексту річ. Сьогоднішній папа з Аргентини. Окрім того, католицизм – основна конфесія країни, і будь-які випади в сторону папи негативно сприймаються у суспільстві. Можливо, вся ця різкість – це частина великого образу епатажу, а імідж у нього саме такий. Наприклад, його дуже незвичайна зачіска – це ж теж частина його іміджу. За цю зачіску він отримав прізвисько «Перука». Консультантка з його іміджу Лілія Лемуан в інтерв'ю зізнавалася, що надихалася Елвісом Преслі та Росомахою, створюючи його прекрасну укладку. Імідж та образ дуже важливі для перемоги у виборах, але кандидат у президенти та сам президент – це величезна різниця. Нові виклики. Тепер уже президента Мілея. десятого грудня дві тисячі двадцять третього року Мілей склав присягу як президент Аргентини. У своїй інавгураційній промові попередив про важкі часи та шокову терапію. В той же день він ліквідував одинадцять міністерств, але створив відділ, присвячений інфраструктурі та людському капіталу. Він призначив нових очільників, переважно серед однопартійців. Користуючись можливостями, які гарантує Конституція, ще в грудні він оприлюднив триста заходів для дерегуляції економіки та пом'якшення суворого законодавства Аргентини. Він скоротив п'ятдесят тисяч державних робочих місць, призупинив усі нові контракти на громадські роботи та позбавив щедрих субсидій на пальне та транспорт. Ці дії закономірно зустріли опір з боку крайньо лівих сил та профспілок. Вони виводили людей на вулиці. Наприклад, ще на початку січня відбувалися жорстокі протести навколо Конгресу, який посилено працював над пакетом реформ. Поліція навіть була вимушена стріляти гумовими кулями, аби вгамувати бунтарів. У кінці місяця десятки тисяч людей виходили проти жорсткої економії, яку провадив уряд. Надалі протести тривали з різною інтенсивністю. У квітні протестувальники обурювали тим, що сувора економія вдарила по державним університетам. Мовляв, це був чи не єдиний шлях до висхідної мобільності. У серпні люди виходили через те, що Мілей обіцяв заблокувати вето на реформи Конгресу щодо збільшення пенсій через інфляцію. Поліція тоді використовувала перцеві балончики для наведення порядку. Великою проблемою є те, що велика частка парламенту перебуває під владою його опонентів – пероністів.
Один з лідерів цієї течії, Крістіна Кіршнер, на довгий час перебувала при владі, була президентом, займалася систематично лівим популізмом та здійснювала деструктивний вплив на економіку Аргентини. Вона належить до касти, яку критикував Мілей перед виборами. Ставши президентом, Мілей неодноразово стикався з опором парламенту, через якого Хав'єр скасував майже половину зі своїх дерегуляційних заходів. Проте у Мілея все-таки є лібертаріанське представництво у парламенті. Крім того, він знайшов спільну мову та підтримку з консервативною партією у парламенті. На щастя, президент може видавати термінові укази поза парламентом. Хав'єр ще у грудні запропонував масштабний план економічних реформ. У червні цього року його таки прийняли. Він передбачає стимули для інвестицій, приватизацію деяких державних компаній та розширення повноважень Мілея у деяких сферах економічної політики, а також скорочення бюджетного дефіциту. А з іншого боку, деякі великі інвестори отримують багато додаткових пільг. Ці інвестиції дозволять країні подолати у тому числі й дефіцит платіжного балансу. Також відбувалася подальша дерегуляція, в тому числі й нафтогазового сектора, та скоротилася бюрократична тяганина. Серед найважливіших успіхів Мілея можна назвати приборкання інфляції. Ще у лютому вона становила тринадцять цілих два десятих відсотка на місяць, а у вересні цього року вона досягла трьох цілих сорока семи сотих відсотка на місяць, що є найнижчим показником з листопада дві тисячі двадцять першого року. Так, три цілих чотири десятих відсотка за місяць – це дуже багато. По-хорошому цей показник має бути не більше половини відсотка, але сам факт і, що найважливіше, тенденція дуже помітна. Ще важливо відзначити те, як проринкова політика Мілея одразу принесла користь житловому сектору. До правління Мілея в Аргентині були одні з найбільш жорстких та зарегульованих умов у світі. Проте президент скасував закон про оренду житла разом із більшістю державних засобів контролю над цінами. В результаті в Буенос-Айресі спостерігається бум на ринку оренди. Орендодавці активно повертають свої об'єкти, а ціни зросли на понад сто сімдесят відсотків. Багато орендарів отримують кращі умови, хоча реальна ціна оренди з урахуванням інфляції знизилася на сорок відсотків. Це пов'язано з тим, що донедавна, у дві тисячі двадцять другому році в Буенос-Айресі налічувалося близько двохсот тисяч порожніх квартир. Проте орендодавці вважали за краще їх не здавати, оскільки це все одно було невигідно. Після скасування контролю на ринку з'явилася велика кількість доступних квартир. Хоча нові контракти часто передбачають підвищення орендної плати кожні три місяці, що ускладнює життя деяким людям, але в загальному чітко видно ефективність ринкових підходів. Ще однією перемогою є профіцит торгівельного сальдо, сума якого наближається до шістнадцяти мільярдів. Експорт зріс в аграрному секторі, гірничодобувній промисловості та вуглеводнях.
Президентська політика призвела до посилення внутрішнього виробництва електроенергії, що допомогло подолати глибокий енергетичний дефіцит у попередні роки. Крім того, нещодавно Хав'єр Мілей оголосив про плани закрити податкове агентство країни, щоб зменшити витрати та бюрократію. Податкове бюро припиняє своє існування і буде замінено новим агентством, яке виконуватиме деякі його функції. Стара податкова працювала як політичний інструмент, який переслідував аргентинців. Він сказав, що чиновники не повинні мати права втручатися в приватну власність. Очікується скорочення штату, зокрема звільнення понад трьох тисяч працівників, які були нерегулярно найняті попередньою адміністрацією. Також зменшать кількість посад вищого та нижнього рівня, а зарплати керівництва будуть знижені. Це дозволить зекономити близько шести цілих чотирьох десятих мільйона доларів на рік. Недоліками економічної політики є певне зростання бідності в Аргентині. Проте, швидше за все, це тимчасове явище, адже значна частина втратила свої доходи через зникнення субвенцій від держави, і вони ще не встигли знайти своє місце на справжньому ринку. Вочевидь, саме бідність є головним ворогом Мілея, а його ліві суперники будуть звертатися до найбідніших верств населення, аби залучити їх до свого електорату і рано чи пізно взяти реванш. У зовнішній політиці він є твердим прозахідним та проукраїнським атлантистом, прагне отримувати статус партнера по НАТО. Президент відмовився від вступу у авторитарний клуб БРІКС, засуджував комуністичний Китай та авторитарного лідера Венесуели Мадуро. Мілей після свого обрання запропонував Зеленському організувати саміт з країнами Латинської Америки щодо досягнення миру в Україні. Радо зустрівся з Володимиром Зеленським. Більше того, Аргентина передала гелікоптери, які отримала від московитів. Також уряд планував позичити п'ять бойових літаків французького виробництва Україні. Вів перемовини з французами, але через тиск московитів від ідеї відмовився. Натомість Україні була запропонована гуманітарна та логістична підтримка. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Аргентина приєдналася до коаліції Ukraine Defense Contact Group, яка об'єднує п'ятдесят чотири країни для координації військової та гуманітарної допомоги Україні. Крім того, країна взяла участь у мирному саміті в Швейцарії та підписала спільне комюніке. Не втратив Мілей і своїх ідейних переконань. Так, виступаючи з трибуни ООН, він критикував цю організацію, оскільки вона порушує суверенітет країн, користується послугами світових диктатур та нав'язує, як він каже, соціалізм. Дісталося ООН за те, що формально прагнучи розв'язати проблеми нерівності та бідності, воно лише їх посилює. Не забуває Мілей згадати злим недобрим словом і китайських комуністів з їхніми імперськими намірами на світ у притаманній йому манері. На шляху ще багато викликів, і спротив дійсно дуже серйозний. Та чи впорається він?
У нього було дуже важке дитинство і склався складний характер. Бачачи злидні та інфляцію, вирішив покинути кар'єру футболіста і присвятити себе економіці. Завдяки інформаційним технологіям та своєму екстравагантному характеру він здобув популярність і пішов у політику. Він йшов з популістськими заявами. Скасує національну валюту, введе долар, розпустить центральний банк, введе справжній лібертаріанський рай, буде радикальним політиком. Ну, класичний популіст. А по суті став базованим, поміркованим і дуже виваженим лідером, який веде країну важкою стежкою до процвітаючого майбутнього самодостатніх громадян. Побажаємо йому в цьому успіху!